Жив собі у лісі старий пень. Звичайний такий, нічим не показний. Але якось восени підійшла до нього бабуся, вклонилася низенько і пішла. Потім прийшов на галявину дідусь, теж вклонився і пішов. Так і повелося. Щодня приходили люди, зупинялися біля пня та вклонялися йому. Загордився тоді пень і почав казати деревам, що стояли навколо.
Кланяйтеся мені, я ваш цар.
Дерева лише спантеличено хитали вітами у відповідь.
А що ти таке зробив, щоб і люди, і дерева до землі тобі клонялися?
Проскрипіла сосна.
Шанують не того, хто наказує, а того, хто цього вартий.
Мовив стрункий ясен. Але пень усе своє торочить.
Звідусіль приходять люди, щоб вклонитися мені. А ви, звичайні дерева, маєте мене слухати і щодня шану віддавати.
На галявині здійнявся страшенний гамір. Дерева обурено шелестіли листям, на всі лади рипіли гілками. Раптом звідкілясь прилетіла синичка, сіла на гілку і здивовано закрутила головкою. Чому це дерева так розшумілися? Прислухалась синичка до суперечки та й защебетала.
Ти, пню, хоч і старий, а поводишся, наче вчора на світ народився. Розплющ очі, подивися навколо себе, то й зрозумієш, чому тобі всі вклоняються.
Пень замовк, замислився, покрутив головою на всі біч і раптом щиро розсміявся.
От я пень телепень. Виявляється, люди переді мною нахилялися, щоб гриби зібрати. А я вже й у царі себе висвятив, та й із сусідами ледь не пересварився. Вибачте мене, шановне товариство, будь ласка, будемо, як і раніше, дружно на галявині жити.
Ясен та сосна лагідно зашелестіли у відповідь вітами і більше про сварку ніколи не згадували. А пень відтоді більше не вихвалявся, хоча люди й били йому поклони щоосені. Адже біля нього яких тільки грибів не було. І опеньки, і лисички, і білі. Побувайте у тому лісі, самі побачите.